Ми ж пам'ятаємо, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми мали досвід того, коли і волонтери, і військові нібито заходили в український парламент, Верховну Раду. А якщо от зараз, ну, трошки докладніше це проаналізувати, а що пішло не так? Що е, їх заводили як обличчя, але, ну, як це правильно, не давали ніяких повноважень? Чи в цьому, в чому була помилка? Яку помилку ми не маємо повторити зараз?
Дивіться, головна помилка, на моє переконання, і тут справді я маю кардинально протилежне е, значення, е, думку, е, те, що ці люди думали, що вони, будучи частиною системи, маленьким відсотком системи, гнилої системи, зможуть щось змінити. Вибачте, е, пора перестати перебирати сорти лайна, це не працює. І ви вірно згадали, що я є політиком, і я за своєю відповідальністю говорю, маючи е, не одну пропозицію, я ніколи не долучуся до діючих парламентських партій. Це дуже просто, тому що ці діючі парламентські фракції, е, і так звані опозиційні, і владні фракції, хоча там насправді вони дуже добре голосують всі разом, вони є представниками і захисниками інтересів не більшості українського народу, а тих, хто їх фінансує. Вони є захисниками правлячої олігархії. Ось це і дуже просто. Я є прибічником і я є співзасновником такої політичної сили, є співзасновником політичної партії «Народовладдя», котра не вигадує велосипед. Я зараз не вигадую велосипед, я розумію, що це гра надовго, але в цивілізованих країнах, зокрема, ну, от скандинавські країни дуже прекрасно живуть за рівнем якості задоволення життя громадян. Вони не вигадали велосипед, вони просто почали фінансувати свою власну партію. Так, це довго, в умовах українських реаліях це все ще буде дуже довго, тому що у нас дуже добре себе почувають олігархи, у нас люди не готові фінансувати власні партії. Але, вибачте, я глибоко переконаний, що виключно об'єднавшись в одну організацію, українські волонтери, ветерани тоді зможуть щось змінити. Якщо українські волонтери, ветерани будуть роз'єднані і шукати, вибачте, на слові, в сортах лайна добро, нічого з цього не вийде. І правильно ви помітили, двоє місцевих виборів, парламентські вибори, двоє парламентських виборів, вони є тому підтвердження. Там були і там проходили українські волонтери, ветерани, громадські активісти і так далі, журналісти. Чи змогли вони щось змінити?
Ні, не змогли. Е, дуже в переважній більшості вони стали частиною системи. В переважній меншості вони просто залишилися активістами і просто не змогли впливати на ситуацію. Але, вибачте, для мене ця ситуація закономірна, тому що все дуже просто. Хто платить, той замовляє музику. Вибачте, поки що українським партіям і українським фракціям в парламенті платять олігархи. Ну, вони і замовляють музику. В цих цивілізованих країнах, які я назвав, Швеція, Данія, Фінляндія, країни Європейського Союзу, їх фінансує власний народ. Ну от українці і думайте, чи готові ви фінансувати власні політичні е, партії, організації. Так, це довго, і там ще ми будемо помилятися, повірте. Або ви будете далі слухати і вибирати сортів лайна, фінанс... е, підтримувати партії, котрі фінансуєте не ви, а олігархи.
Але, можливо, це так єдиний правильний шлях.
Ну,
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову. Олег Симороз, ветеран Зе Ес У, громадський діяч, був з нами на зв'язку.